В останні 3 роки Ужгород активно розбудовується, а відтак збільшується навантаження на мережі водопостачання та водовідведення. За цей час об'єм реалізації послуг водоканалу Ужгорода зріс на 12%. І якщо у центральній частині міста здебільшого відбувається реконструкція діючих об'єктів і обмаль житлових багатоквартирних забудов, то у новому мікрорайоні їх десятки. За словами директора підприємства Станіслава Карташова, нині рятує те, що за радянських часів, коли будувалися мережі, передбачили й їхню модернізацію та розширення.
Були закладені перспективи по збільшеним діаметрам як водопостачання, так і водовідведення, діаметри водогонів, діаметри колекторів, потужності насосних станцій. Це те, що нас зараз спасає. Єдине питання – утримання цієї системи в робочому стані, модернізація насосного обладнання, монтаж певних там решіток на каналізаційних насосних станціях для зменшення об'єму важких осадів, які потім через напірні колектора потрапляють на очисні споруди. Монтаж насосного обладнання, яке не створює гідроудари в системах.
Також нині активно здійснюють переключення системи дощової каналізації і спрямування її напряму до річки. Це дає змогу зменшити навантаження на очисні споруди, а відтак і підключити суто каналізаційні стоки із новобудов. Забудовники й самі беруться за реалізацію подібних проєктів.
Відповідно до виданих технічних умов як водоканалу, так і департаменту міського господарства, з встановленням сепаратору нафтопродуктів, тому що скид дощової води, яка локалізована на місцевості в Ужгороді, вона має пройти певний цикл очистки. Вони попадають під нагляд екологічної служби, під моніторинг, у них будуть брати певні аналізи періодично на скиді. Да? Вони будуть, напевно, укладати договір з організацією, яка буде ці сепаратори періодично відчищати, приводити у відповідність. Це є нормальна експлуатаційна робота.
Нагадаємо, торік між ЄБРР, Ужгородською міськрадою та водоканалом Ужгорода було укладено тристоронню угоду про кредитування будівництва нової лінії каналізаційних очисних споруд. Допоки ж на підприємстві планують змінити систему аерації, що дасть змогу вже найближчим часом збільшити потужності діючих очисних споруд.